Друзі, всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Е, Назвали ми вже свою таку невеличку компанію Andreauto Volochysk. І зараз хочу коротке відео зробити. Підготовили ми вже Іоніка, це дві тисячі сімнадцятий рік, сто тридцять три оригінального пробігу, має два невеличких підкраса, ну взагалі там косметичні, без шпаклівки, показує там на п'ятдесят-шістдесят мікрон. Зараз поставили його на зарядку, заряджаємо для нашого клієнта повністю. Ось наше зарядне, шість і шість кіловата, тридцять два ампера. Зараз у нас в сіті при такій нагрузці показує двісті вісім вольт. І коротко при-, пробіжуся, ось такий дійсно гарний, чудовий чорний колір. На гарних легкосплавних, е, дисках. Резина тут стоїть майже нова. Ось така красуня виглядає. Вартість даного автомобіля для нашого замовника виходить дванадцять вісімсот. Це доларів, не, зауважте, не євро, а доларів. Батарея тут у нас тридцять вісім кіловат. Е, запас ходу приблизно десь двісті десять — двісті тридцять кілометрів. Комплектація люк, шкіра, підігрів сидінь, гарна оптика, передні задні партроніки, два ключа, безключовий доступ, складання дзеркал, камера, мультируль, навігація, бездротова зарядка для телефона. Ось так вже виглядають коврики. Це все ми вже почистили, підготували. Готовий вже договір. Лишається тільки зробити для людини страхівку і будемо віддавати нашому замовнику. Очікуємо його в неділю. Кого цікавлять схожі автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Кожен автомобіль, до кожного клієнта підходимо індивідуально, стараємося догодити по всіх забаганках, вплоть до того, що можна на даний момент зробити доставку і по місцю проживання, і навіть без вас зареєструвати в МРЕО, але від вас потрібно доручення. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.